Через п'ять хвилин будемо спускати човен на воду, вже люди підходять, бачу. Ставимо щоглу, ну і буде перший пробний захід човном. Спробуємо трошки пройтися озером, подивимося, як він себе зараз веде на воді.
Олег Петренко – майстер, який у дві тисячі дев'ятнадцятому році виготовив дракар Гунгнір.
Це зменшена копія варязького дракару. Оригінал був двадцятип'ятиметровий, ми зробили дев'ятиметрову копію. Вивчав інформацію саме по човнобудівництву приблизно п'ять-шість місяців і три місяці саме будівництво тривало.
Зимував дракар разом з іншими човнами під цим навісом. На воду його спускають щовесни вже п'ятий рік поспіль. Функціонував він і минулого сезону, після початку повномасштабного вторгнення, каже керівник клубу історичних реконструкцій «Оствиця» Юрій Ойцюсь.
І багато було людей з інших міст, багато харків'ян, киян. Тобто, як тільки почалась війна, людей було багато. Ну, люди втікають від війни, вона якби давить постійно, витримувати важко, потрібна якась емоційна розрядка. В нас тут спокійно, природа, і люди просто навіть коли тут лунає сирена напроти нас щасливо, тут сидиш якось такий спокій, і люди просто сидять, дивляться на воду. Це так містично виглядає трохи.
Піхота, стоять, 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 ще не натягуй. Це треба вверх піднімати.
А це чоловіки, які прийшли допомогти спустити човен. Вони встановлюють щоглу, але у день відкриття сезону через відсутність вітру довелося плавати без вітрил. По завершенню підготовки у човен сідають охочі поплавати. Рівнянка Людмила Сич разом із своєю донькою Стасею одні із них.
В Оствиці ми дуже часті гості. Ми взагалі, коли воно починалось будуватися, мій чоловік постійно ну, дружить з цими засновниками, часом щось допомагає, якщо потрібно. І взагалі для мене це таке місце сили, знаєте, як дача, тільки краще. То, що люди тут вкладають своє, своє серце і душу, і, ну, як я кажу, золоті руки. Зараз в цей час дуже мало чогось такого, щоб люди не руйнували, а створювали. І це дуже цінно.
А це чоловік Людмили Тарас. Він разом з іншими гребе веслами.
Доробив роботу, щоб вспіти на п'ять годин, приїхав, щоб допомогти згрузити човна в воду. Я вже катався тут раніше, минулого, позаминулого. Мабуть, ще й на першому, як самий перший раз спускали на воду. Я був.
Після прогулянки човен пристає до берега. Поплавати на ньому охочі зможуть до завершення сезону, який відбудеться восени. Ольга Верещук, Суспільне, новини, Рівне.